дев'ятого серпня минулого року в Запоріжжі відбувся ракетний обстріл, під час якого загинули мешканці міста Запоріжжя. Серед загиблих були дві дівчинки, два янголи, які співали пісні у місті. Вони були відомі мешканцям міста Запоріжжя і своїм співом збирали гроші для Зе Се У. До речі, батько однієї з дівчат загиблих наразі проходить службу Національної гвардії тридцять тридцять три та захищає терени нашої держави. Після загибелі дівчат батькам порадили відкрити рахунок банку для того, щоб зібрати кошти і якось зробити пам'ять про дівчат. Разом з однією дівчиною мешкав і хлопець, який відкрив банку на своїй картці, і протягом наступних двох тижнів небайдужі мешканці Запоріжжя, інших регіонів країни переказували грошові кошти на вказану банку. Протягом двох тижнів було зібрано близько трьохсот тисяч гривень, які в подальшому банка була закрита і гроші потрапили на рахунок вказаного, вказаної особи. Настав той час, коли треба було перерахувати грошові кошти на рахунок підприємства, яке займалося виготовленням пам'ятника, і з'ясувалось, що наш хлопець зник, а разом з ним зникли гроші. Коли вже батьки зрозуміли, що балакати з ним немає ніякого сенсу, вони звернулися до правоохоронних органів. Досудовим слідством було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Були проведено комплекс слідчих та оперативних заходів. Місце знаходження вказаного хлопця було встановлено, хоч він і намагався певний час себе убезпечити від цього. І після проведення певних слідчих дій було зібрано достатньо доказів щодо причетності його до вказаного злочину. Йому було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою і частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. І наразі сьогодні відносно нього буде вирішено питання про обрання йому запобіжного заходу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до двох років, але ми ще будемо проводити певні слідчі дії. Кінцеву точку буде поставлено, крапку було поставлено чуть пізніше. З початку року зареєстровано приблизно півтори тисячі шахрайств. Щоденно ми реєструємо близько десятка шахрайств, повідомлення про шахрайські дії.
Самі розповсюджені види шахрайств – це дзвінки під приводом працівників Служби безпеки банку, це дзвінки під приводом родич або друг в біді, це купівля будь-яких товарів в онлайн оголошень, це злом месенджерів, частіше це злом телеграм-аккаунтів, це шахрайство відносно військовослужбовців. Ми розуміємо, де вони знаходяться, в якому вони знаходяться стані, і навіть до них добираються шахраї, користуючись, знову ж таки, сьогоденням, вони розуміють, чого потребують військовослужбовці. Це під приводом продажі автомобілів, під приводом продажі будь-якої амуніції. Є факти неодноразові щодо ошукування військовослужбовців. Відповідно, для того, щоб убезпечити себе від шахрайств, треба виконувати ряд зовсім нескладних дій. Якщо вам дзвонять працівники банку, якщо вам дзвонять начебто родичі, друзі в біді, не треба негайно виконувати все те, що вам кажуть. Працівники банку не спасають ваші гроші таким чином, вони не просять у вас пін-коди, сі ві коди, вони підлаштовуються під якусь ситуацію, вони не знають про те, які здійснюють ви покупки, вони всім цим не займаються. Родичі в біді, ну, задайте собі питання, чому він зараз, родич або близька особа, дзвонить вам з невідомого вам телефону. Покладіть слухавку, передзвоніть через дві-три хвилини, ви зрозумієте, що ніякий родич, ніякий друг вам не дзвонив, це дзвонили шахраї, намагаються вас ошукувати. Якщо мова йде про покупки будь-яких товарів на інтернет-просторі, то не треба сплачувати повну суму, повну вартість вказаного товару, не маючи впевненості, що цей товар до вас дійде. Хай треба обирати після оплату вже на відділенні пошти, ви побачите, що це за товар, ви побачите якість цього товару, ви будете розуміти, що він до вас прийшов, сплачуйте тоді, коли ви побачите. Тобто не треба щось таке надзвичайне, треба бути просто пильними, уважними, розуміти цю ситуацію, через себе пропускати, і вони то й користуються зачасту будь-які види шахрайства, це саме от ситуація, вони її створюють, вони створюють такий емоціональний фон, що особа губиться і не може прийняти вірне рішення.